І це хто, Кубер? В смислі, блядь? А як ти мені тут під боком оставив гра... Блядь, я, не... я ззаді подивилася. Ніхуя! Кубер, що за реакція, блядь? Старички, я не поняла, що за реакція у вас як молодняка?
<laughs>
Вот тут вот. Да, давайте на діглах, давайте на діглах.
На діглах.
Давайте. Надягай, надягай стрінговий.
О, я думала, це я вбила. Дивлюся на Кубер, думаю, ніхуя себе я молодець. Ні, дігли це не моє.
Та є.
Це не, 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 не надягав.
Ну да, пусти.
А, <laughs> і то. У, блядь, получила пизду. Пиздюлей.
О, ніфіга собі.
О! Єбать! <laughs> Оце залетіло, все, більше не летить, хлопці. Там от зліва дивись. Один хуй є. Я ж кажу, все. Це мені просто не треба цілитись.
Та
Якщо я цілюся, то я це я. То я програю.
А можна влучити хоч раз? Та є, ну.
Так ти ж влучив. А ти, кролик, все ближче, ближче, да, кролик? Ближче, блядь, підходиш, да? <laughs> І то, блядь, вбиває. Це що за хуйня? Да я даже не встигла заспавнитися.
<laughs>
Нарешті, блядь.
На, це хто? Це Кубер? Це Кубер? Це Кубер.
Ні.
Все, ладно, дігли, дігли.
Та ну так, а що?
Я хотіла кролика йобнуть. Не вбивай, кажу.
Да, давай.
Давай, а як тут?
На ножах.
А, да. Ах ти, блядь, ну ти хуй, блядь, криса просто.
Ти ж сказав на ножах.
Що?
Потрощу пісня мамині світлиці.
Пацюк.
Зараз Аль... Алічку з одного.
Да-да.
Блядь.
Туда, Альфа.
Що там?
Ай, кончились патрон.
Я, я буду на Алічку полювати тільки з одного патрончика, щоб тапчики ставити по Алі.
А кролик з одного патрончика, блядь. Кролик.
Ну вбив, то я, я ж на чергу стріляю одним патроном.
Ох ти ж. Kolshen.
А, ну. <laughs> Можна також вставати частіше. <laughs>
О, Кубер хорош. Це його.
Та ну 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 це ну таке собі.
Ну,
Пиздец.
Ти чого?
Де сюди, блядь, я тебе чекаю. Блядь!
Мене?
Ой! Блядь, вот ти понимаешь, блядь.
Блять, куди ці пулі летять, я не зрозумію взагалі.
Не знаю я, куди вони летять.
А де ти, Alya?
А отут. А де ти був, кролик?
Бляха, ну мені пограти ще десь години три, я буду їбашити сільверів, як тільки можу.
Ну, може і так.
Блін, бачив.
На.
А ти куди пішов? Там він за червоним контейнером.
Неправда?
Неправда, неправда.
А один наверху, блядь.
Так ми на діглах, блядь, чи ми, чи що?
Ай!
Я не розумію.
Я теж не розумію.
Я стріляю з того, по ч- з чого по мені стріляють.
Ну, де не стріляй. Блядь, кажу, не стріляй, ёб твою мать.
Так це ж був байт, щоб ти побігла.
Вона само.
Не стріляй.
Ну що ти робиш?
Кала...
Ти мого тіммейта взяв просто і з- зруйнував.
Ну, ні, не хочу я вже. Блядь.
Вона ходить по углам, тепер шукає АВП, блядь.
А
<laughs>
Ну чому ти така довірчива?
<laughs>
та коси заховається за мною, прошу не вбивайте, блядь, і він же бігає. Де то АВП ти тут бачиш? Почекайте, я тут у...
Та нема його, вони тебе обдурили. Ну йо-моє.
А така
Ой, блін. Вбийте його, я вам дам його.
Понятно.
<laughs> Він сів просто.
А ну присядь, присядь, присядь.
попав, но не дуже.
Я тебе кохаю, але не зовсім.
Угу.
А де, блядь, АВПшник?
Alya, ти просто попала під.
А, він викинув.
Ай, блядь! Блядь, патрони кончились. Сука.
Хорош.
Локі, блядь, а де мій кейс від наушників? А, ладно, сорі. Ну, ви... Ну вот хе, ну вот хе, блядь. Попала?
Все.
Попала.
Кубер, Кубер, а ну сядь, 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 сядь.
Угу, підріж, підріж.
Опа, бо забайтила, хорош, блядь, команда, блядь.
<laughs> Я так теж команді кажу, коли я помираю.
Блядь, понимаю, з двох углів, блядь.
Блять, у, у мене, у мене додошка, у мене додошка.
Ого, а. Класно тобі. А тобі
Давай.
Блін, я хотів різануть.
Ой.
А тобі класно? <laughs>
Зараз я помщусь.
Класно?
Ой, це, це було супер.
<laughs>
Ходімо в Лайрс Бар пограємо.
Це...
А що, що пограємо?
Лайрс Бар.
А, да, можна було.
Е, купляти треба. Та, м. Так.
Два, а так.
Alya не виходить так, що ми вдвох виходили.
Давай на діглах, блядь, вернися на діглах.
А, давай, давай, хуй, давай, давай, хуй, на. Оп. Alya, кинь в мене дігл. Тут є пул дей, давайте в пул дей пограємо.
Який хтось там умний. Бля, у мене знову прикидько.
<laughs>
Тільки що до того.
Куди він побіг? Ай. Так, ну я майже по кілам догнав.
Ах, блядь, кубер, хуй. Ого, ти мене... О, чуєш, в мене шістнадцять кілів. А,
Ага, коли в нас же майже під сто. <laughs>
нічого не знаю, в мене шістнадцять, я радуюсь.
Отак от, одного.
А, ага.
Отак от другого.
Я кинула кролика, він...
Блять, КД.
Ти хуй.
Ага, ага.
Ой.
По дубці ти попадаю.
Попадаєш. Блядь!
Блін.
А де? Де?
А в мене все, ти казав нащо.
Блядь.
Блядь! На, Саша, вот воно, Саша, йди сюди, вот, вот, бери, я своїм життям жертвувала, стріляй їх, блядь. Сюда, блядь.
Чому тут нема патронів?
Kolshen мало хп. <laughs> Тому він не віддав.
В смислі нема патронів, я стріляла. Блядь, ви можете двох не хуяриться мене? Блядь, Кубер, дай возродиться хоча б.
Ми, ми любимо в два ствола.
Ну хуй.
Обережно тут кролик.
Тобто ти хочеш сказати, що я тобі, блядь, не попала
Тобі тільки попало.
калашом?
Давайте граємо, допоки Валі не буде сто смертей.
Хто? Скільки?
сто?
Що, поки Валі не буде?
сто смертей.
А де в мене ви?
А, тю, не побачив!
На що ти сюди вийшов? Блять, я злякав мене.
Я не побачив!
<laughs> Ти мене злякав.
У мене double zoom був. <laughs>
Ой! В'їбали? Ну, Кубі.
Ну вибач. Ай.
Дай, не дійшов.
А скільки у Алі вже смертей? дев'яносто два, окей.
дев'яносто два.
Вот, блядь. Куди йшов?
дев'яносто три. За контейнером вона.
Ого.
Звідки їбуть?
Чесному двобою перемогла.
Да, да, чесно. Я перемогла, но не так сильно, блядь.
Ну і він мертвий, і ти мертва. За контейнером. Ой.
Блядь, Кубер, Кубер, блядь, добивай мене. Ну вот хуй самі настоять.
За контейнером.
Дайте мені М-ку, дайте я сейчас знайду тут М-ку, М-ку серед калашів. Нашла. А чому мене... Кролик, я по тобі не попала. Попала. А, це Кубер.
То не по мені.
Вот хуй!
Ах.
Васхус? А кого ти кликала?
А, патронів! Ай, добивай!
Все, сто смертей.
Ого. А як, як так на ходу, блядь, влучають?
А я не знаю, у нього, походу, той, що прицел пристрілює.
Чіт.
Та ні, він, здається, цей зробив.
Кролик.
У тебе є, ну, типу, А, А Д оце, коли в одну сторону йдеш, де, на- е, наприклад, де тиснеш?
Кого? Ні, нема.
Ні, нема такої херні.
Ні-ні-ні.
Я не пам'ятаю, не пам'ятаю, як воно там правильно називається.
Ой. <laughs>
Впевнений. <laughs>
А в кролика мінус вісімдесят шість. Підбери хаєшку. О!
Ого! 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 На реакції, дивись.
Вот тут от хуй за лапою біжить. Блядь, не побігла.
<laughs>
Смислі, а то... А, один побіг, а другий в другу <laughs> сторону, що?
А.
Ну тут втираєтесь, ну, типу, тут аж прям жорст- жорстко. Я не бачу, він, мабуть, за, за ВП йде. Ах ти хуй, <laughs> ах ти хуй сидів там. Ти що там, блядь?
А, нормально.
Пів-пів.
<laughs>
Блядь, патронів немає. А, блядь.
А я що, такий про, про, програвець чи що?
Програвець, а ми вигравці.
А чого я не можу, блядь, бомбочку взяти?
<laughs>
Ну, типу, в мене є, но я чотири тицю, і в мене воно не тицяється. Там один на спавні, от лівіше. Вот там десь був.
Дай. <clears throat> Мінус тридцять п'ять.
І де він?
Ну, там же ти, де- там, де ти й казала.
І це хто, Кубер? В смислі, блядь? А як ти мені тут під боком оставив гра... Блядь, я, не... я ззаді подивилася. Ніхуя не видно. О! Куда? Куда біжиш? Даже не побачила, блядь. Ну десь, якщо... Ах ти хуй! О! <laughs> Я злякалася.
Не було тебе там відео.
Більше авап. Та ну йо-моє.
Молодець, Кубер, а то я боялася. Не хотіла дивитися там. Kolshen! Пошов нахер! Це що, це що таке? двадцять сім, тебе вже реакція має бути як старого діда. Я тільки виходжу, він виприск... випригує, понімаєш?
Виприскаю.
<laughs>
Блять, можна влучити? Я в цю гру не грав десять тисяч років.
Що?
Мінус. <laughs> Виприскнув.
Виприсну, блядь! Тебе вбивають.
Оп. І Kolshen виприскнув, хорошо. О, може в залі два інваліда, блять.
Ти що думаєш, я там